Процес впровадження електронного обліку трудової діяльності працівників триває. Наразі у реєстрі загальнообов'язкового державного соціального страхування електронних трудових книжок відсоток відсканованих документів становить сорок сім відсотків від їх середньооблікової чисельності.
З огляду на сплив більш ніж половини строку, встановленого на оцифрування паперових трудових книжок, та з метою планомірного процесу подання сканкопій упродовж законодавчо визначеного граничного терміну до червня двадцять шостого року, рекомендуємо всім страхувальникам, юридичним та фізичним особам-підприємцям активізувати роботу щодо подання до Пенсійного фонду України сканкопій документів, що містять відомості про страховий стаж працівників, для подальшого їх оцифрування та включення до зазначеного вище реєстру. Скановані копії виготовляються з оригіналів документів у кольоровому форматі, мають бути якісними та придатними для сприйняття їх змісту.
Під час планування процесу страхувальникам слід враховувати можливі перебої в електропостачанні, відповідно і у роботі веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду. Подання скан-копій документів про стаж здійснюється на веб-порталі електронних послуг в підрозділі «Відомості про трудову діяльність працівника».
Страхувальники мають ознайомити найманих працівників з результатами оцифрування їх трудових книжок, оскільки некоректні записи щодо окремих періодів трудової діяльності можна відкоригувати на підставі підтверджуючих довідок, передбачених порядком підтвердження наявного стажу роботи для призначення пенсій за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній, який затверджено постановою Кабінету міністрів України шістсот тридцять сім від дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Крім того, Пенсійний фонд розширив перелік надання послуг через відділи обслуговування громадян, сервісні центри. Тож на сьогодні у кожного громадянина є можливість надати документи про страховий стаж для оцифрування, звернувшись особисто з документами, які посвідчують особу, до будь-якого сервісного центру на території України.
Детальні роз'яснення щодо порядку подання скан-копій документів, які містять відомості про трудовий стаж працівників, можна отримати за телефоном нуль шістдесят вісім п'ятсот тридцять чотири шістдесят вісім двадцять чотири.